Магазин Мебліка презентує ліжко Верона. Воно виготовляється як з дерева сосна, так і з дерева дуб. В будь-якому випадку врахуйте, якщо це дерево дуб, то царга буде товстіша, але елементи направляючі, а саме куди кріпляться ламели тримачі і централька, все одно будуть виготовлені з дерева сосна. А решта елементів дубові. Колір горіх, але має злегка такий коричнувато-червонуватий відтінок. Досить гарно дивиться. Якщо ліжечко виготовлено з сосни, то Верона буде зі щита. Якщо це дуб, то з масиву. Запрошуємо в магазин Мебліка для покупки ліжка Верона. Основа під матрасик будуть ламелі, граб або бук, в залежності від партії. За необхідності за додаткову плату можемо дати додаткових ламелей для монтажу їх з більшою густотою. В даному випадку 6,5. За додаткову плату ви зможете встановити їх на відстані 3,6 см одна від одної.